Ну що ж, вибрали на сьогодні торгувати ось цей автомобіль. Дивіться, який красень. 21 рік, Volkswagen Tiguan, 30 пробігу з панорамкою на повному приводі. Невеликі пошкодження в правій передній частині. Ну, справжній красень. Декілька подушок безпеки спрацювало, але то, в принципі, не страшно, ремонтується. 21 чистий рік, панорамка, електрокришка, ну просто бомба. Але я вам зараз покажу, що таке поганий Carfax. Переходимо безпосередньо до нього і дивимось. Шукаємо, як я вам говорив, rental, пошкодження. Як бачите, тут ось в 21-му році по задку раз було, в 24-му по задку два було. І зараз у нас пошкодження, правий передок і ще й дах замальовано. Те, чого ми, до речі, не бачимо по фотографіям аукціону. По власникам у нас personal lease, personal, тобто абсолютно все нормально, ніякої оренди, все добре. Але оскільки автомобіль бився декілька разів, я такий клієнту автомобіль не рекомендую торгувати. Ось чому важливо дивитися Carfax. Що у нас по аукціонам? Значить, все. Цей ми закриваємо, Тігуан нас більше не цікавить. А дивіться, Jeep Compass 4600, bid, виграли. Опа, дійсно, він у нас зараз знаходиться на затвердженні. 4600 наша ставка виграла. 6225 хоче продавець. Ну що ж, зараз спробуємо поторгуватись. Далі ми переходимо в особистий кабінет і з продавцем погоджуємо ставку вище, нижче, чи я забираю по тій ставці, що він пропонує. Таким чином, на автостаті може відображатися один цінник купленого автомобіля. Автостат фіксує тільки те, за скільки пішла машина з аукціону. Але коли торги продовжуються далі і вони йдуть тільки вгору, але не вниз, з продавцем, такі торги на автостаті уже не відображаються. Ну що ж, вигідна ціна на 22 рік.